Ніяк не можу зросту я дійти. І в зрості зупинитися не сила. Я можу все квітчати по весні, мов молоду воскреслу землю. Можу спинити річку, видовжить життя чи скоротить його на все зугарен. Я можу неба вимірять глибінь, як людські груди виміряють кулями, пізнать непізнане, щоби потому його навіки заховати в землю. Мені життям даровано безсмертя і вічну молодість. Я виростав з землі, і син землі, не можу зупинитись, та й спинить мене ніхто не може. Кожен день я чую, як болять мене мої уміння і звитяги. Кожен час я чую, раптом надірвуться груди, і серце вискочить, немов гомункул, і буде глузувати з мене. Що зробив ти доброго в житті своєму? Спотворив я, а не перетворив велику землю з людським серцем схожу. Вона тріпоче у моїх руках, простертих у світи безкраї. Погляд темніє, і ошелешене моє темніє небо. Ніяк не можу зросту я дійти, не можу вивірить свою натуру великою любов'ю, щоб відчуть биття земної магми. Земле рідна, я виросту, я піднесусь, я зможу тебе уберегти.